Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Вже тиждень мешканці постраждалого внаслідок обстрілу будинку намагаються зібрати документи, аби отримати компенсації на заміну вікон, які вибило під час повітряної атаки росіян. Суми сягають десятків тисяч гривень. Таких коштів у людей немає, тому розраховують на підтримку міста. Разом з мешканцями постраждалого будинку ми вирішили пройти весь процес подачі документів на компенсацію та з'ясували усі нюанси процесу. Людмила навіть не пам'ятає того моменту, коли під час обстрілу вночі на неї звалилася стеля. З-під завалу її витягали сусіди.
Меня на кровати, не знаю, как меня вытащили отсюда. Видать, я была в бессознательном состоянии, потому что когда я проснулась, я даже не, ну, забыла, что вообще война. Я думала, что землетрясение.
На кухні у квартирі Людмили вибуховою хвилею винесло величезне вікно. Тепер у спекотні літні дні у квартирі задуха. Людмила навесні залишилась без чоловіка. Його збила автівка. Жінка досі не може відійти від втрати, а тепер ще й на додачу руйнування у квартирі.
Когда я жила с мужем, то есть я могла себе поставить и даже никого не спрашивать, да, давайте так вот. А когда уже <laughs> муж погиб, я не в состоянии вот это вот как бы оплатить. То есть я просто поставлю, что там, клеенку, ну, значит, так буду жить. Я не знаю, что делать. Меня порой охватывает паника.
Документи на компенсації Людмила заповнює на ноутбуці, який теж постраждав через нічні обстріли. Гаджет досі у пилюці та ледь працює. Але навіть зібравши всі документи, одеситка поки не може отримати гроші на заміну вікон, бо для цього потрібно отримати дефектні акти від віконної компанії. І тут виходить замкнуте коло.
Компания мне сказала, что они могут выдать эту справку только в том случае, когда уже будут оплачены окна. Вот, то есть это как замкнутый круг.
Аналогічна ситуація у сусіда Людмили Олександра. У нього зруйновані п'ять вікон і за їхню заміну нарахували суму у сорок три тисячі гривень.
У нас получается замкнутый круг. Э, Нужно для того, чтобы получить компенсацию, нужно сделать акт дефектовки окон, ну и всех повреждений. Э, Мы ходили на фирму, которая занимается окнами. Э, Фирма э, как бы делает этот акт, но при условии, э, если ты заказываешь окна и их оплачиваешь, тогда только выдают акт дефектовки. То есть получается, если я окна не заказал, акт дефектовки я не могу получить, и я не могу полностью сдать документы в администрацию, чтобы получить э, компенсацию за, ну, ущ- ущерб.
І такі випадки останнім часом почастішали, бо, вочевидь, підприємці намагаються заробити на нещасті людей.
Якщо Одна віконна компанія відмовить нашим мешканцям, щоб надати їм, звісно, безкоштовно дефектний акт. Треба потиснути руку і сказати: дуже вам дякую, а ми підемо до другої оконної компанії.
Але навіть якщо ви вже заплатили за встановлення вікон, все одно можете розраховувати на компенсацію у разі наявності всіх документів.
Ви можете, перш за все, скласти ці акти з районною адміністрацією, з обслуговуючою компанією, все це відфотографувати. Та з того моменту, як ви склали ці акти, отфотографували та дали цю, весь цей пакет документів до районної адміністрації, ви можете, якщо у вас є можливість, за власні кошти замовити та вставити нові вікна та двері та в, там, впродовж двох-трьох тижнів отримати суму відшкодування на ваші вікна та двері на ваш особистий рахунок.
Міська програма компенсує витрати лише на вікна та двері – по п'ять тисяч двісті за квадратний метр вікна та чотирнадцять за двері. Але що робити з іншими ушкодженнями будинку? Наприклад, після нічного обстрілу чотирнадцятого серпня в цьому будинку у центрі міста постраждали не тільки вікна. Через вибухи з'їхав дах.
Торчат гвозди, балки разошлись, шифер полу-, побитый он в местах кругом. Если первые вот дожди, не знаю, когда они будут, пускай это даже будет лето, зальет все.
Із такими проблемами треба вже звертатися до організацій, які відповідальні за будинок, тобто Ж К С або О С Б Б.
Якщо обслуговують сьогодні Ж К С, це в Приморському районі Ж К С, Портофранківський Ж К С, Фонтанський, мешканці повинні написати колективне звернення на керівника того чи іншого підприємства, яке обслуговує сьогодні в нашому місті ці домівки. Та з цього підприємства приходять співробітники, роблять дефектний акт, там, погоджують смету зі своїм керівництвом та проводять такий поточний ремонт даху.
Під час останнього обстрілу чотирнадцятого серпня загалом пошкоджені майже півтори тисячі вікон у трьох сотнях будинків. Зазвичай вже на ранок після обстрілів по місту починають працювати міські комісії, які приймають звернення людей одразу. Також ви можете звертатися і до своїх районних адміністрацій, зібравши документи за цим алгоритмом. Ніякої паніки. Олексій Кучеренко, перший заступник комітету В Р з питань енергетики, спростував заяви про критичну нестачу енергетики напередодні опалювального сезону. Причиною низки нагнітаючих публікацій у ЗМІ стала заява про аварійну допомогу від енергосистеми Румунії та Польщі. Насправді ж, пояснив експерт, це нормальна ситуація, яка стабілізувалась за один вечір.
Це традиційна для єдиної енергосистеми Європи ситуація, коли одній країні не вистачає генерації із-за тих чи інших причин, погодних, десь аварії, якісь там планові, непланові ремонти і так далі, то одна країна в іншій може позичити на певний час електроенергію для того, щоб віддати. Саме в цьому є перевага єдиної європейської енергосистеми як гаранта цієї стабільності. Що в Україні відбувається? У нас йдуть планові ремонти, в першу чергу, атомних блоків. Вони йдуть за графіком влітку, вони навіть раніше часу закінчуються, але е, декілька блоків продовжують бути на ремонті. Так само, як і ремонтуються блоки теплових станцій. А декілька днів тому просто була аномальна спека, і абсолютно зрозуміло, що в цій ситуації, ну я сам навіть, як, як я ніколи практично кондиціонером не користуюся, але тут же був вимушений, розумієте, бо дійсно було важко. Хоча, ну як на мене, там, ну я намагаюся не користуватися. І тому зрозуміло, що коли мільйони українців повмикали там ввечері кондиціонери, там інші якісь прилади, то був дефіцит, і тому були вимушені звернутися по аварійну допомогу.
Чотири тисячі гривень за відгул брав з військових посадовець частини на Одещині. На такій схемі він встиг заробити півмільйона гривень, стверджують в Д Б Р. Якщо ж бійці відмовлялися платити за свої законні відгули, чоловік погрожував їм проблемами. Держбюро розслідувань навіть встановило факти побиття та застосування сили до бійців. Тепер посадовцю військової частини загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Замість оборони держави будували дім для заступника командира. Цілий рік посадовець військової частини примушував бійців займатися будівництвом, та схему прикрило Державне бюро розслідувань. Серед військових, яких командири змушували працювати на будівництві, були головний сержант, два старших солдати і солдат. Вони не несли службу, але при цьому отримували заробітну плату та навіть доплати за виконання бойових завдань. Такими фіктивними виплатами державі було завдано два мільйони гривень збитків. І хоч маєток майже готовий, та побачить його заступник командира не скоро, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. В Одесі засудили бойовика батальйону «Русь» так званої Л Н Р. Засуджений у дві тисячі чотирнадцятому році вступив до ворожого збройного підрозділу. Його призначили на посаду водія і дали позивний «Рижий». Не прослуживши там і року, чоловік вийшов зі складу батальйону та поїхав до Росії. А згодом вирішив повернутися на Одещину. Тут його і затримали на початку цього року. Свою провину екс-бойовик визнав та тепер відбуватиме покарання – вісім років у в'язниці.
Човни контрабандистів тепер допомагатимуть Зе Ес У. Вісім плавзасобів вилучили у нелегальних перевізників тютюну на придністровській ділянці українсько-молдавського кордону. Човни конфіскували на користь держави у справах про порушення митних правил ще до повномасштабного вторгнення Росії. А вже зараз їх передали до Зе Ес У. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.